Крижана ванна Chill Tub – це новий фітнес? Насправді так. Холод працює як природний тренер для вашого організму. Коли ви занурюєтесь у крижану воду, судини звужуються, кров починає циркулювати швидше, а м'язи отримують додатковий тонус. Організм витрачає енергію на адаптацію, і це природний спосіб активізувати обмін речовин. Chill Tub допомагає спортсменам швидше відновлюватися після навантажень і тримати тіло в формі, а тим, хто багато сидить, прокидатися від втоми та відновлювати продуктивність. Це не просто ванна з холодною водою, а ефективна wellness-практика, що зміцнює імунітет, робить тіло витривалішим і дисциплінує розум. У SpaGalaxy ви отримаєте сучасні моделі Chill Tub з комфортним регулюванням температури та якісною ізоляцією, щоб ваш досвід був і корисним, і безпечним. Хочете залишатися в тонусі без марафонських тренувань? Спробуйте холод як новий формат фітнесу. Звертайтесь у SpaGalaxy та відкрийте новий рівень сили.